У Вінниці на Тяжилові викрили підпільний цех з виготовлення солодощів. Там працювали п'ятеро нелегалів із східних країн. Як з'ясували працівники міліції, власник підприємства – киянин, жодних дозволів на виробництво солодощів він не мав. Більше про те, як прикрили роботу нелегального цеху, дивіться далі.
Співробітниками відділу ветеринарної міліції спільно з У Д С Б С У М В С України у Вінницькій області під час відпрацювання було виявлено цех по пере-, по виготовленню солодощів з Азії. Зокрема, на ньому працювало п'ять працівників, також з країн Сходу, не оформлені в встановленому порядку.
Ми знаходимося на даному підприємстві, де здійснюється виготовлення та реалізація східних солодощів. Продукція знаходиться в даному складі без маркування, без вказання дати виготовлення, термінів зберігання та умов зберігання даної продукції.
Ну, на продаж не йде, да?
Дана продукція не може бути готовою до споживання в зв'язку з тим, що вона невідомої етіології, невідомого походження, невідома сировина її походження, а також умови виготовлення. Немає документів, які затверджують походження, якість та безпеку сировини цієї продукції. Як ви бачите, барвники знаходяться в брудних пластикових тарах без маркування, без вказання назви даного барвника. Тому вони використовуватись в даному виготовленні, в даному промисловому виготовленні не можуть бути ні в якому разі. Тому ця продукція небезпечна і використовуватись для продажу, а також для вживання ні в якому разі не можна.
Вы здесь работаете или как? Уважаемый. А? Вы работаете здесь? У вас документы есть? Есть?
Когда вы въехали на территорию Украины?
Два недели назад.
Две недели назад?
Громче говорите, громче.
Две, две недели назад.
Где ваш паспорт?
Сейчас в Киеве.
А что он делает в Киеве?
Я просто забыл в тот день, торопился в поезд.
У кого вы забыли его?
Дяди.
Как?
Пока насчет зарплаты ничего не говорили мне.
Вы не обговаривали эти вопросы.
Если не нравится мне работа, я уезжаю.
Но вы не обговаривали сумму.
Да.
На даному цеху було виявлено тисячу двісті кілограм готової продукції на загальну суму двадцять тисяч гривень. Дана продукція була вилучена з обігу у зв'язку з тим, що на нього не було представлено відповідних документів, а також дане підприємство працювало без дозвільних документів.